Павербанк від компанії Baseus на 100 Вт 20 тисяч мАч. Приїздить дуже класно запакований. Кольорове пакування. В комплекті у нас є сам павербанк і дріт Type-C Type-C на 100 Вт. До речі, дріт якісний, який можна використовувати. Сам павербанк у нас є незвичайний, він виготовлений в ось такому вузькому, але широкому корпусі. Це дуже зручно, що його можна брати в сумку для ноутбука. Тобто ви берете сумку для ноутбука і туди вкидаєте цей павербанк. Він займає місця небагато і зовні сумка буде виглядати, наче там крім ноутбука більше нічого немає. Тобто для ноутбука цей павербанк є ідеальний, на мій погляд. Виготовлений він у нас із текстурного такого пластику, зверху дисплей, знизу в нас є 4 гумові ніжки. Якщо ми його кладемо на стіл, він у нас ідеально на ньому фіксується. З однієї сторони в нас є 4 порти, 2 Type-C, 2 USB-A. Всі порти в нас є швидкі. Будь-який один із Type-C портів може видавати одночасно 100 Вт. 100 Вт віддає, а коли заряджається, отримує 65 Вт. У нас є одна клавіша ввімкнення. Якщо ми до нього підключаємо навантаження, він відразу у нас показує напругу, яку він видає на вихід. В даному випадку у нас 9,2 вольти, 2,5 ампер. Прям потужність цифрою він не показує. Вам потрібно напругу помножити на силу струму. І потім ви дізнаєтесь потужність. І також знизу він у нас показує таймер. Тобто через 2 години 42 хвилини він у нас розрядиться. На камері, можливо, трішки тускло показує, але насправді дисплей читабельний і нічого не мерехтить. Зараз у нас будуть тести, де я перевіряю його ємність, протоколи швидкої зарядки і пульсації. Типу 1, 2, 3. Класний павербанк для ноутбука те, що треба. Можна, в принципі, використовувати не лише для ноутбука, а для заряджання різних ваших гаджетів. Купуючи швидкий павербанк, який має швидку зарядку, ви і його швидко заряджаєте, і він швидко заряджає ваші гаджети. Купував на сайті AliExpress через нашу групу «Шо приїхало?», обов'язково підпишіться, щоб заощаджувати разом з нами.